Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як видалити канал на YouTube. Наприклад, у нас є канал Президент. Він у нас не головний канал, а головний у нас Голос України. І ми хочемо позбутися президента або депутата. Позбудемося для початку президента. Натискаємо налаштування YouTube. Додатково. І ось тут є кнопочка "Видалити канал". Видалити канал. Ось і все, залишається тільки два канали. Якщо вам допоміг, підписуйтеся. Дякую за увагу.